Вітаю всіх на своєму каналі. Розпочинаю нове відео. Дивіться, яку смакоту готує.
Я не кажи, що я.
Ви-ви. Чоловіка мама каже, не кажи, що я, <laughs> готуємо ми. Дивіться, бачите, такі коржики. Візьму рецепт, потім вам це є. Ну то ж бачимо тут все. І тут, дивіться, пампушки з часником, домашні напечені. А ще мені кажуть, що в місті жити краще. Боже, сьогодні монтувала відео. І, коротше, тут гірлянда так висить, там для мух лента висить. Думаю, боже, все заважає, все, коротше, нічого не видно. Так, підтримуємо сільські магазини. Купила ковбаски. Взяла батон звичайний і взяла сметану. Взяла в пакетику, бо тут в баночках, ну, в цих таких стаканчиках немає. І взяла в чоловікових батьків сало. Оу. Юра, вчить гарно, а не мяу-мяу-мяу.
Я його кажу, я йому співаю, він.
Давай по одному рядочку, по одному.
Я кажу, хай Ісус мале дитя, повторяй. Він.
Вася, добре, біжи.
Він не колядує.
Добре, бери булочку, бери. То ж часник. Взяли ще чоловікових батьків пампушки з часником. Боже, дивіться, які вони гарні. Це взагалі ароматні і смачнючі, це взагалі. У мене слово взагалі, напевно, паразит. Цибулі привезла і одну часничину таку. Це у нас просто все закінчується. А ще фаршировані перці. Чесно, я таке ніколи не привозила. У мене взагалі є перці в Костополі, але по них треба їхати. А я поки їх сюди привезу, Вова, біжи, взувай тапочки. Не хочуть діти взуватися. Я не знаю, як їх вже стимулювати. І класні тапки їм Миколай приніс. І все, але діти є діти. Сало взяла для того, щоб зробити шкварки. Буду готувати вареники з картоплею. І сметана туди ж само. Не знаю, напевно, зараз буду прибирати, але самі вареники будемо готувати завтра. Запустила генератор, вже в нас пізно, темно. Буду пилососити. До речі, не шкодую взагалі ні грама, що купила пилосос від фірми DniproM.
Будівельний. Бо, знаєте, наш уже кашляв. Просто пропилососиш тако трошечки і боюсь, що він згорить, а шкода, нехай я його купувала дуже дешево, але все рівно пилосос має бути той, який предназначений для таких пилючних робіт. Тут хлопці затирали. Єдине, що я зараз візьму смітник і оці всі великі, бачите, шматки якогось пінопласта, піни і так далі. Це все визбираю. І тоді вже можна буде попилососити. Я не знаю, цю цеглу вже, напевно, можна було б і забирати, але хай вона ще поки постоїть, хлопці прийдуть, розберуться. Знаєте, воно, звісно, псує вигляд, але я сюди в кімнату майже не заходжу, бо тут нічого немає. Познімали, до речі, хлопці ось ці розетки. Тепер дітей жену звідси, коли працює генератор, щоб, не дай Боже, вони сюди нічого не впихнули. Ой, дай отак, да, Буся? І Мія сюди біжить. Дві подружки. Да? Вже Буся в нас така, знаєте, старша кицька, ну вже їй рік. Вона така вже посерйозніша. А Мія дитина, просто дитина каже, хочу гратися, гратися, гратися. І Буся весь час від неї втікає. <laughs> Клас.
Пішли перші навантаження такі <laughs> солідні на наш генератор. Перестірую я тут Юрчикова куртка і дивіться. А, ні, то так світло падало, чисто. Бо подумала, що не відіпралася. Тут в мене прання сохло, поки там в кімнаті ремонт був, але сушилку цю поставлю, думаю, вже там в кімнаті. Там грубка, і під грубкою буде класно сохнути, бо є Юрчикові речі і дитячі, ну, щоб точно все висохло нам до того моменту, як іти в школу, в садочок. Тут перу Юрчикові кросівки, помили їх так і в основному вкинула пратися. Тут у мене розгардіяж. Не знаю, чи зараз руки дойдуть це все просто прибрати, чи не дійдуть, але це треба розібрати, бо сушилка мені треба в іншому місці. Юрчик пилососить. І загалом, у нас зараз від генератора, чому почала знімати, працює пральна машинка, насос і пилосос. Я ще, до речі, палю. Ну, загалом шумно вдома трохи. Діти там ще ноутбук підключений, світло. Кинула капсулу, подивіться, <laughs> боже, скільки там піни. Ну, там перуться не так багато речей, але, коротше, піни купа. Взяла засіб для чищення підлоги. Це, коротше, єдиний засіб. Ну, вірніше, дуже класна штука, яка відмиває ремонти. <clears throat> Ось цей білий наліт. Ми вже тут поприбирали з Юрчиком, попилососили, але оця біла підлога, вона ж носиться туди. І загалом треба її помити.
Бо завтра хлопців точно не буде, а нам з дітьми треба. Мія! Але любопитна. Все їй треба бачити, все їй треба чути. А вимастилася тут, а знов тебе мить треба. Все, в кімнаті чистенько. Можна тепер сюди ставити сушку, бо все ж таки пил тут був. І, знаєте, сушити тут одяг в пилюці не дуже хочеться. А так зараз вже все <clears throat> помито і буде все чистеньке. До речі, у нас сохне взуття, як і завжди. Туди ще кросівки Юрині стануть. І зараз буду розбирати чисте. <clears throat> Так, генеральне прибирання трохи затягнулося. Там взагалі не дивимося. Немає часу мені його розбирати. У мене взагалі лишилося 14 хвилин. 14 хвилин, поки працює генератор. І в основному маю вивісити те прання, це все попралося. Зараз буду швиденько сюди переносити, бо тут все ж таки буде тепліше і буде краще сохнути, дивіться. Вже так гарненько підсихає. Ну, є ще деякі місця, які трошечки, я би сказала, мокроваті, але в основному вже все більш-менш. Ну, а вечір у нас закінчиться романтично, лягаємо ми вже спати. Накалахкала генератора знову таки більше, ніж на 4 години, бо треба було все попрати. Ну, але вже все сохне. Юрчик помився. Ось, і можна лягати. Мія, хто краде? А? А хто краде? Дивлюся, а вона стягнула штани із сушилки і бігає щаслива, гризе їх, га? Га? І хто таке? Хто таке? Хто таке? Хто таке робить? І хто таке робить? Хто таке робить? Каже, я таке роблю, я таке роблю, я таке роблю. Да. А я хочу сьогодні цього вареників наліпити. Будемо зараз картоплю чистити, картоплю, картоплю, картоплю.
А Буся у нас всю ніч гуляла. Да? Ти гульона? Гульона. Як завжди в вікні виглядає, каже, впустіть мене. Да. Вона у нас не ходить через двері. Через двері виходить, через вікно заходить, да? А що будемо робити, як вазони будуть, Буся? М? Помаленьку не падай. Бусьона, Бусьона. Да, моя хороша. Вони граються, коли Буся того хоче. А коли Буся того не хоче, то вона отак. Наша Буся любить ховатися від Мії. Коли хоче погратися, спускається на низ. А коли вже їй Мія надоїла, то вона собі вилазить наверх. Да? Буває, так гацеляють по хаті, а особливо по другому поверсі. <laughs> Опа. Начистила я вже картоплю, поставила варитися. Сильно багато вареників готувати не буду, знаєте, так, щоб вистачило або нам з дітьми, якщо будуть хлопці, то щоб хлопцям вистачило. А якщо хлопці не приїдуть, то варенички поїдуть до чоловікових батьків. Бо фізично ми з дітьми стільки не з'їмо. Юрчик їде сьогодні в Костопіль, у нього ще 3 дні навчання. Не кипятитися буду тісто заварне робити на вареники. Тут в мене сало розморозилось, якраз можна буде зробити підсмажку. І ще, я думаю, зробити, боже, цибульку пересмажити і в начинку додати до вареників. Посмажила я цибульку на цю начинку. Зробила засмажку на самі вареники. До речі, забирала хек один з морозильної камери. Він якраз у нас розморозився, то смажу. Тут його небагато, одна штучка, але якось так. Картопля наша вже готова. Чекаю, трошечки охолоне, буду перекручувати. Я, знаєте, мені казали, чого ти не перетовкаєш товкачкою. Можна перетовкти двічі, і картопля буде м'якенька. Все рівно найкраще перекручувати на м'ясорубку, але не електро. Якщо електро, то вона виходить така лизява картопля. Тому перекручую на звичайну ручну. Вчора чоловікової мами взяла. Рибка посмажиться, все є. І буду готувати заварне тісто. Можливо, хтось не знає, як його готувати. Я постійно його показувала, то зараз покажу знову. Просто в нас тут борошно, додаємо сіль, рослинну олію і заливаємо гарячою водою. Ну, бажано кип'ятком, але я поки те, поки все робила, <laughs> то в мене просто гаряча вода. І це все ложкою перемішуємо. Потім, коли вже така, знаєте, не дуже гаряча суміш, то можна вимішувати руками. І бажано руками вимішувати довго. Так що зараз підготую тут ще стіл і швиденько все зробимо.
Sense is what I need. Now if you wanna get the best of me, got you smiling, that's for sure. Funny how you had the best of love. I don't know if I make it home. I don't know, not like I care. All I know, sound of this go. Only know I want the best of us. So I dance the night away when nobody's awake. I'll be the last to stay. And I dance the night away, no matter what they say. Ooh, dance the night away when nobody's awake. I'll be the last to stay. And I dance the night.
Ось так тепер це тісто залишаю, нехай воно там по взаємодії все добре з'єднається і вже можна буде ліпити вареники. Ну, а тим часом я, напевно, займуся, перекручу картоплю і додам туди засмажку з цибульки. Начинка буде готова. Звільню трошки тут місце, бо хоч і стільниця велика, але вона постійно закладена. Бо, знаєте, в кімнатах не вистачає місця для зберігання, і поки не хочу, знаю, є меблі, вже за це не переживаю, але просто хочу нові меблі ставити вже в чистих кімнатах. Тому поки працюємо над ремонтом, а тоді вже будемо тут з кухні лишнє виносити те, що має бути дійсно в кімнаті. Кухня, щоб залишалася кухнею.
Ліплю, ліплю тут варенички, вирішила вже варити, бо треба і Юрчику дати з собою, і, ну, думаю, там вони з Вікою з'їдять. І, боже, є купа роботи, пишуть за замовлення, то треба ще й туди відволікатися. Зараз Юрчика попрошу, не чіпай, Василько. Хай він варить, а я буду ліпити швиденько. Вася, то не тісто. Юра пробував ліпити, щось в нього не виходить, думаю, треба ще практика на це все. Зараз будемо вивозити Юрчика на маршрутку. Варенички в нас тут. Це, що лишається, я сподіваюся, завтра хлопці будуть і допоможуть мені їх їсти. Гоу. А ми заїдемо і до баби, і Юрчика завеземо на маршрутку.
Мам, а тут ти зарядиться.
Гоу.
Я скачав бабі Роблокс і зарядив.
З Дариною Роблокса. А що це в тебе є?
Да?
Тісто?
Да.
Ти вареники ліпиш? <laughs> Ой, помалу. Юрчику даю з собою лоточок вареників. Ось, і збираємося. Набираю зараз ванну. Треба буде вже, до речі, там відчистити. Це наліт від нашої води. І кран наш також, бачите, такий наліт дуже цікавий, класний. Сюдою краник не працює. Якщо працює, то потім підтікає завжди, коли треба нам шланг, то я вимикаю взагалі, не чіпаю цю штучку і не перемикаю. Ой, не знаю, коли тут з'явиться новий кран. Взагалі класно було б покласти скрізь плитку і вже тоді встановити новий кран, бо якось не бачу сенсу ставити щось сюди інше до тих пір, поки тут не з'явиться ремонт і плитка. Ну, але поживемо, побачимо. Знаєте, все змінне. Я також не планувала сюди переїжджати, поки не буде дві спальні готових. Як бачите, ми живемо тут.